Барон. Подача, і сам опиняється футболіст Сервета, і він забиває у наші ворота. Що ж це було?
Було.
Блокували захисників. Отут з повтора, дивіться, Валерій Бондар, не він за нього відповідав. Я розумію, що Валерій Бондар грав по зоні. А от людина просто увірвалася з центру, розбігся. І подивіться, ніхто, я навіть не можу розібрати, хто за нього мав відповідати. Шахтар, там 4 футболісти скупчилися в одному місці. І вони ж такі самі спостерігачі, які ми. Подача. Марлон пробиває, що м'яч заходить у ворота!
І Валерій Бондар там вистрибує.
1-1! Вправно. І направляє м'яч у ворота. 1-1. Тепер, я думаю, що чисто психологічно буде простіше Шахтарю. Набагато простіше продовжувати це протистояння. Знову ж таки, все складається з двох матчів. Сьогодні перший поєдинок. Шахтар пропустив зі стандарту і забив зі стандарту.
Бив зі стандарту.
Ну, ось ця кількість гольових моментів, вона просто мала